У сучасному цифровому просторі інвестиційні шахрайства набули нових форм і маскувань. Однією з найпоширеніших схем залишаються інвестиційні піраміди, також відомі як понзі-схеми або хайп-проекти. Вони можуть виглядати як успішні стартапи, міжнародні фінансові ініціативи або навіть соціальні чи освітні платформи, але суть залишається незмінною – побудова прибутку на основі внесків нових учасників, без реальної інвестиційної діяльності. Такі схеми зазвичай починаються з привабливої обіцянки: швидкий і стабільний дохід, часто з мінімальними ризиками. На перших етапах усе здається правдоподібним, сайт виглядає професійно, присутні відгуки інвесторів, є маркетингові відео, учасники навіть можуть отримати перші виплати, що створює ілюзію реального заробітку. Але виплати відбуваються не за рахунок прибутків компанії, а виключно за рахунок грошей нових вкладників. Щойно темпи залучення уповільнюються, система руйнується. І саме в цей момент більшість учасників втрачає вкладене. Розпізнати інвестиційну піраміду можна за кількома характерними ознаками. Найперше – це обіцянки гарантованого високого доходу. Жодна легальна інвестиційна компанія не гарантує прибутку без ризиків. Друга ознака – відсутність чіткого і зрозумілого опису, куди саме інвестуються кошти. Якщо пояснення розмиті, а замість цифр і фактів загальні фрази на кшталт «інноваційний продукт» чи «технологія майбутнього», варто насторожитись. Ще одна важлива деталь – акцент на тому, щоб залучати нових людей. Якщо система винагород побудована так, що ваш дохід зростає лише завдяки тому, що ви запрошуєте інших, це класичний елемент піраміди. У таких схемах часто використовують психологічний тиск, обмежений час на ухвалення рішення, так зване вікно можливостей, посилання на ексклюзивність або закрите членство. Крім того, шахраї можуть надавати фальшиві ліцензії або сертифікати, які важко перевірити без спеціальних знань. Щоб допомогти громадянам розпізнавати такі схеми на ранньому етапі, Кіберполіція України реалізувала освітній проект «Кібербрама». Це платформа, де користувачі можуть безкоштовно навчатися цифровій грамотності, дізнаватися про актуальні кіберзагрози та проходити інтерактивні тести з виявлення шахрайських повідомлень, фейкових сайтів і підозрілих пропозицій. Проект спрямований на профілактику кіберзлочинності через інформування та розвиток навичок критичного мислення. Якщо ви вже встигли інвестувати в подібну структуру і підозрюєте, що стали жертвою шахрайства, важливо не зволікати. Найперше, зберіть усі матеріали, що підтверджують вашу участь: скріншоти, листування, чеки, посилання на сайт або мобільний застосунок. Після цього зверніться до правоохоронних органів, бажано до кіберполіції. Не варто переводити додаткові кошти, навіть якщо з вами зв'яжуться нібито представники компанії з обіцянками повернення грошей. Крім того, попередьте близьких і знайомих.
Часто такі схеми поширюються саме через особисті контакти, а жертвами стають люди, які довіряють рекомендаціям родичів або друзів. Зрештою, кожен із громадян може зробити свій внесок у протидії фінансовому шахрайству, бути обачним, критично мислити, перевіряти інформацію – це найкраща профілактика.